Вітаємо! Це програма «RE:ФОРМА». Минулого тижня ми анонсували вам запуск системи електронних торгів «Прозоро». Ось вже чотири дні, як вона успішно працює, відкриваючи для держави і бізнесу величезні можливості.
І, власне, в цьому випуску ми розкажемо і покажемо про те, як створюються нові робочі місця, держава отримує дешевші і кращі послуги і товари. Ну і взагалі про те, як формується цей ринок, тільки подумайте, у чверть трильйона гривень.
Поки корупціонери плачуть, ми йдемо дивитися, як все працює. Для того, щоб організувати систему електронних торгів через Прозоро, окрім серверів чи програмного забезпечення, потрібно якось організувати цей процес. Для цього потрібне приміщення, потрібен офіс, потрібні люди. Держава могла б взяти це на себе, але для того потрібно було б створювати окремий департамент, наймати людей, платити їм зарплати, а найголовніше – думати над тим, як шукати собі постачальників. Пішли іншим шляхом. До процесу залучили приватні компанії, приватні майданчики, які працювали на ринку і до того. Тепер через такі майданчики відбувається весь процес. Вони, конкуруючи між собою, шукають державі максимальну кількість продавців. В одному з таких офісів ми перебуваємо зараз, тож дивимося, як це працює.
Тобто це а, мізки компанії. Тобто тут всюди а, працюють наші розробники.
Підприємці і постачальники з вами співпрацюють виключно в онлайні, чи вони сюди?
Виключно. Ні, ні, ні. Абс- ні, абсолютно.
Їм не треба сюди приходити?
Ви бачите, в е, час інформаційних технологій е, потреби як в такому контакті, в принципі, немає. Тобто абсолютно всі питання вони можуть вирішити в електронному вигляді. У кожного є а, свій так званий робочий кабінет. В цьому робочому так, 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 так.
Персональний електронний.
Абсолютно є свій власний персональний консультант. Тобто якісь питання виникли, питання задано, відповідь надана.
Суть и принцип достаточно простые. Мы даем интерфейс, то есть мы даем возможность участвовать в государственных торгах. Как наше государство оказывает сервис, я думаю, мы все прекрасно знаем. Мы оказываем сервис поставщикам, мы обучаем работать в системе, мы даем, ну, в первую очередь, мы даем техническую возможность в ней работать, потому что зайти в торги можно только через одну из торговых площадок. Для того, чтобы поучаствовать, нужно зарегистрироваться. Есть элементарная форма регистрации, где нужно указать род занятий, компанию, имейл, код О К П О и пароль. После этой регистрации можно будет Нажать на любую закупку, посмотреть на нее внимательно, посмотреть на бюджет, на шаг аукциона, на те документы, которые есть у этой закупки. На сегодняшний день сто семьдесят пять гривен за участие в закупках свыше тридцати пяти тысяч. Начиная с первого апреля там вводится тарифная сетка от семнадцати гривен за самые маленькие закупки до тысячи семисот гривен за участие в закупках свыше миллиона гривен. То есть это всегда меньше, чем полпроцента, это явно всегда дешевле, чем участие в торгах, которое было на бумаге.
Закупівля товарів відбувається на так званих сліпих аукціонах. Назва не випадкова. Дані про учасників розкриваються лише тоді, коли аукціон вже відбувся. А це означає, що під час торгів усі учасники мають тільки одну інформацію – ціну. Це дозволяє неупереджено відібрати найкращу пропозицію. Після визначення переможця перевіряється, чи може компанія виконати замовлення і чи товар відповідає усім вимогам. Якщо так, підписується контракт. У протилежному випадку розглядається наступна за привабливістю пропозиція. Гарантією, що учасників не дискваліфікують без причини, є чітко виписані підстави для відмови в участі. Серед основних – невідповідність товару вимогам замовника, пропозиція хабара, конфлікт інтересів або несплатоспроможність учасника. Ті, хто не переміг у тендері, мають можливість оскаржити процедуру в антимонопольному комітеті. Доки скаргу розглядають, підписання контракту із переможцем неможливе. Але для того, щоб уникнути спаму, який може заблокувати закупівельні процедури, встановлено плату за скаргу від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень, залежно від розміру контракту. Як залучати зараз підприємців до того, аби вони активно брали участь і не боялися торгувати з державою?
Вы знаете, как не в бровь, а в глаз. Вот это на самом деле самое сложное, что, чем мы занимаемся, самый сложный этап этой работы. Что, ну, объективно государство двадцать пять лет делало максимум для того, чтобы разрушить доверие бизнеса к государственным торгам. Мы э, стараемся это доверие восстановить. Вот сейчас конкуренция на торгах достигла уже трех участников, там два девяносто два, и она постоянно растет по чуть-чуть, но мы двигаемся к тому, чтобы рассказать, что это э, прозрачно. Во-первых, ну и максимум прозрачности, который дает электронная система. Вот видите, я нигде не регистрировался, ничего не платил. Я сейчас не залогинен в кабинете, мне все доступно абсолютно. Есть абсолютно четкие правила игры, да, за которыми может следить теперь не только там специально назначенный контролирующий орган, да, Национальное бюро по контролю над Национальным бюро, а может следить конкретно любое вот гражданское общество, средства массовой информации, любой заинтересованный э, во всем этом процессе участник. Таким образом, мы, по сути, поднимаем это доверие. Естественно, это пиар-активности, естественно, это маркетинговые активности. Мы шлем имейлы, мы делаем инфографику о том, чего мы достигли, как бизнес может начать этим заниматься. Среди примеров уже есть у меня, ну, например, там знакомый рассказывал о том, что вот, ну, бизнес начал там в две тысячи четырнадцатом году после прыжка Курса загибаться. Сейчас он живет только на государственных торгах, потому что маржа маленькая, да, аукционы, но при этом, по крайней мере, это нормальный плательщик, у которого все время есть потребность. Но государство действительно самый крупный покупатель в стране.
Вот в этом году мы поставили Министерству обороны восемь тысяч форм.
Тобто це майже дивізія була вдягнена.
Да.
Та.
восемь тысяч форм вот таких вот поставлено только, только с начала года.
Вона однаково йде, що для офіцера, що для генерала, вона ніяк не відрізняється.
Да, да. Вот это вот э, технічні умови на э, костюм летний полевой. Здесь, э, там, по-моему, я сейчас по памяти не помню, девяносто страниц с лишним, в которых прописаны практически все параметры этого костюма, размеры, материалы, э, допуски, которые при этом...
Крок швів, яка, якою має бути нитка,
Да, да, тип, тип, так, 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 так.
відстань від кишені, там, скажімо, до коміра, до міліметрів.
Да, и э, каждый размер здесь прописан очень жестко.
Та, ну, це,
Вот он.
це, це вже той костюм, який,
Это вот готовый костюм.
який на дев'яноста сторінках прописаний.
Да, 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 да. Вот когда он шьется, то есть э, в процессе приемки его достают и проверяют каждое из, каждую деталь, каждый стежок, застібку.
От за, застібка, між іншим, на блискавці, ось вона зображена, я почитав.
Да, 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 да.
Воно вартує того, щоб в такі складні всі ці дотримувати умови? Тобто в чому ваш виграш як виробника?
Ну, объемы, очень большие объемы. Министерство обороны достаточно серьезный заказчик. Это, в общем-то, знаете, и, ну, наверное, гордость какая.
Ви виграли це на аукціоні, відкритому у Прозоро.
Так, да, да, да.
А там велика була конкуренція?
Да. Если э, там до две тысячи четырнадцатого года, по-моему, там буквально было две-три компании, которые участвовали в пошиве, все остальные просто не могли пройти через отсев, вот, через требования, которые там предъявлялись, которые были прописаны под кого-то конкретного. То есть сейчас, в принципе, все идут на равных умовах и, в общем-то, в принципе, ну,
Це означає, що, що доводиться все одно балансувати на межі прибутку і собівартості?
цены упали. Приходится балансировать на грани качества, вот очень жесткого требований, жесточайших. Вот, поэтому приходится сокращать именно э, наши потери, какие-то э, время пошива. Э, встает очень серьезный вопрос о квалификации. То есть, э, чем выше квалификация, тем выше производительность, тем ниже себестоимость.
Первый этап — это раскрой. А ткань, а, вот рулоны ткани, которые лежат, вот смотрите, вот рулоны, они раскатываются в несколько слоев.
Ага.
А дальше сверху накладывается лекало бумажные, вот они. И по ним автоматическим ножом вырезается стопа уже выкроек. Это тканина производства Текстерна. Вот, сейчас мы можно...
З Тернополя.
Да, Тернополь. Вот. Вот, пожалуйста. Тканина костюмна набивна с маскувальным малюнком эм эм четырнадцать.
Ви їм так само довелося пройти тендери, виграти щось?
Нет, они не тендер, а они просто производят ткань согласно техническим условиям, утвержденным Министерством обороны.
Ага.
На ткань конкретно.
Але вони спеціально не домовлялися про це з міністерством і теоретично, тобто ви з ними домовляєтеся.
Мы сами покупаем, мы получаем оттуда сертификаты на соответствие этой ткани всем нормам, всем характеристикам. Лаборатория подтвер-, есть лабораторное подтверждение этих качества, и из нее уже шьем.
Чим ця тканина відрізняється від якоїсь там іншої тканини, яку я текстерно там виготовляю, не знаю, постіль якусь там.
Но э, ткани разного качества, совершенно разного качества. Это э, чистый хлопок, плотность двести шестьдесят грамм, э, которая специальное плетение для того, чтобы выдержать прочность, требуемую для Министерства обороны. То есть сколько она должна выдержать э, там, на истирание, на прочность, там, на разрыв, еще какие-то свойства, там, в том числе и на то, как она там выглядит в ультрафиолете. Там.
Навіть.
Да, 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 да. Поэтому это очень жесткие требования. Вот берется с линеечкой, проверяется каждое изделие по каждому шву, по каждому параметру. Он как раз сейчас все это и в процессе происходит. Вот. Если находятся какие-то брак, ошибка, э, которую можно дорабатывать, возвращается обратно в цех на доработку. Вот. А, э, так сказать, э, если все нормально, то О Т К подписывает, что соответствует все, чему положено.
Бачу, що темп роботи дуже високий, так.
Очень.
Дуже високий. Тут, э, получается, поточная работа заключается в том, что на каждую секунду наложена нагрузка изготовления изделия. То есть потеря секунды рабочего времени э, в конечном итоге э, недобор изделий. То есть все сотрудники тогда теряют в зарплате.
То есть э, расценка э, подетально, ре- вот весь костюм, он состоит из э, двадцати восьми операций.
А,
На каждую операцию идет расценочка. И каждый работник пришел, знает, что на его рабочем месте он должен произвести двести пятьдесят элементов своей операции.
а,
Для того, чтобы э, <clears throat> в среднем э, рабочий, восьмичасовой рабочий день.
а скільки в них часу на це?
Это, эта работа, допустим, для нашего города была э, вот в прошлом году э, как э, ноу-хау. Были предприятия какие-то там занимались спецодеждой, ну, це- это спецодежда, там э, медицинские халаты, все такое. Ну, когда пришло время вот именно одевать э, по легкой промышленности, как таковых предприятий нету. И э, вот мы собрали команду сотрудников. В- Есть девочки с высокими четвертыми даже разрядами.
Як вам ця робота? Чи вам подобається?
Подобається, я вже тут півроку ро- роблю, е, в швейному производстві я вже шістнадцять років. Мені дуже подобається.
Для вас це має значення, що саме ви шиєте? Ну, в даному випадку це замовлення Міністерства оборони.
Да, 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 має значення. Зараз така от ситуація у страні, тому форма це, я вважаю, дуже важливо для нашої країни.
Кого, руку чи цю?
Руку, руку можеш?
Руку. Міністерство оборони – один з найбільших замовників в державі. Йдеться про закупівлі на мільярди гривень, але от якість тих товарів роками викликала багато запитань. Всі пам'ятають і черевики, які розлазились за два тижні, і куртки, які горіли і плавились просто на бійцях. Для того, щоб такого більше не виникало, створено спеціальний центр розвитку та супроводження матеріального забезпечення армії, який і має розробляти зразки і рекомендувати Міністерству оборони, що потрібно купувати.
Це куртка та, що от мені Родина видала. В неї є декілька недоліків, самий основний. Це то, що наш виробник махлює трошки. Він не поставив матеріал, який запобігає виходу утепляючих волокон зсередини. Певний період ти розумієш, що через півроку в тебе курточка зовсім по-іншому працює. Спочатку, коли ти її отримуєш, вона, здається, гріє, а через півроку із-за того, що цей утеплитель після стірок, як бачите, от, вилазить. Він просто вилазить через отвори, да? Це махльош на рівні виробника.
Ну, а в технічних умовах було прописано, що ця тканина має бути інакша.
Я вас розчарую. Колись технічних умов не було. Колись куплялося по опису. Оцей виріб описаний на чотирьох сторінках. Оцей от. Він описаний тільки конструктивно. Ніяких вимог до матеріалів. Якщо зайдете на сайт Міністерства оборони, подивитесь е- на нього, то ви будете плакати. Не було ніяких вимог. Це дозволяло махлювати всім і вся, поставляти будь-що. Пальці палить просто з тої сторони.
Це куртки, які одягали військових. І одягають, чи ні?
Ну, не знаю, зараз буде від держави залежати. Чи будуть далі в них одягати, чи не будуть в них далі одягати. Цей комплект зроблений по аналогії Еквакса, так званого Extreme Cold Weather Clothing System, американська система третьої генерації. Здається, елементарний виріб. А таку технологію в Україні просто навіть не знайдете. Це от такий от матеріальчик, який складається з сендвіча. Захисна частина, нейлонова тканина. На неї нанесена спеціальна мембрана, яка пропускає воду, не пропускає воду, вибачаюсь, і не пропускає вітер з, з цієї сторони, але дозволяє пару, який виділяється, через неї проходити. Вона має настільки мілкі пори, що пар проходить через неї, а волога і вітер не проходить. І крім того, ще прослойка фліса, яка дозволяє зберігати тепло. От елементарний матеріал на прикладі одного виробу – це, це зовсім інші технології.
Просто чем вот эта кофта отличается от того, что на самом деле вы хотите? Вот ее повторить такой же, кроме молнии нагрудной.
Первое, первое, первое – это реглан рукав. Реглан рукав, он больше энергосберегающий, он теплосберегающий. У нас є декілька робочих зразків, які зараз проходять дослідні військові випробування в військах. І ми обговорюємо функціонал зі сторони бійця, ми свої пропозиції надаємо, а представники від легкої промисловості свої пропозиції, як цей виріб чи покращити, чи полегшити. Об'єднуємося, приходимо до спільного знаменника, скажімо, скажімо так. Це Австралія, реглан. Польща, ви бачите, це ми, реглан. Американці для сил спеціальних операцій реглан і американці для сухопутних військ реглан.
Ми создаємо жорсткі умови для, для якості даної продукції, тому оговорюємо це разом із виробниками і, і потім контролюємо якість, яка буде поставлятися для бійця.
Чому важливо прописувати максимально умови до продукції?
Ну, тому що ви бачили, що робилось двадцять чотири роки, яка була форма, як горі-, як горіли люди, і яка якість була продукції, яка, яка, на жаль, впливає на життя військовослужбовців.
Це виникало чому?
Це виникало тому, що була неяк-, неякісна продукція, тому що не були прописані конкретні умови, конкретні вимоги.
Що куртка має не горіти.
Куртка має не горіти, шов має не ро-, не розриватися, нитка повинна бу-, бути тільки, тільки якісна, тому це все зараз прописується в технічних умовах.
Те, що Міністерство оборони з самого початку так активно включилося, точно повністю перейшло на Прозоро, яке вже працювало навіть в тестовому режимі, як система державних закупівель. Що це дало для армії, для міністерства?
А все те, що раніше вважалося мутним таким темним процесом, коли не, не зрозуміло, чому тих запрошують, тих не запрошують, ті проходять, ті виграють. Тобто були одні запитання, коли все як на долоні, то дуже важко вести корупцію в тих масштабах, як ми, ми думаємо, що вона була, тому що ж нікого не, не схоплено за це, і це дуже такі хитромудрі там можуть бути схеми.
На початку був якийсь опір от цій запровадженні цієї системи? Тобто
Він нікуди не дівся. Нам пощастило з тим, що ніхто не вірив, що у нас вийде. Тому що думали, та, прийшли якісь волонтери, то що чудять, що там якісь там систему там роблять. Ми, типа, все минеться, все минається і це минеться. А потім раз, і, на, і вже документи по всіх документах, офіційних наказах, інструкціях вже треба користуватися. Тільки там щось розібралося, вже там знайшли, як там десь можна там щось обійти, та ну не обійти, а, скажімо так, десь затягнути, десь там, е, е, ну, внести там певну сумятицю. Тут раз вже е, закон про публічні закупівлі вступає в силу.
Попри те, що Міністерство оборони є одним з найбільших державних замовників і одним з перших почало працювати в системі «Прозоро», здійснювати закупівлі військовим в окремих ситуаціях потрібно швидше, ніж це дозволяє робити закон. Міноборони, Мінекономіки та експерти з Є С розробили законопроект сорок два вісімдесят вісім, який спрощує закупівлі для потреб військових в особливий період. Закон скорочує процедуру закупівлі до чотирнадцяти днів. Учасники відбираються через систему «Прозоро». Причому військові частини не зможуть уникати електронних закупівель, пояснюючи це відсутністю інтернету чи форс-мажорними обставинами. В такому разі вони мають делегувати проведення закупівель іншим замовникам, які підпадають під дію цього закону.
Взагалі зараз в цій галузі у нас дуже цікава ситуація. Треба зауважити, що колись у нас була прописана тендерна процедура для умов мирного часу, яка там могла тривати там дев'яносто діб і більше. І ця норма виявилася, ну, взагалі фактично катастрофічною для Збройних сил, як тільки розпочалося АТО. Ну, чекати, вибачте, три місяці, поки відбудуться всі ці прозорі процедури, таке інше, ну, це неможливо. Тому були прийняті зміни до законодавства, які передбачали в умовах АТО за певних умов проводити за переговорною процедурою, ну, тобто закупівлю одного учасника. Але це ж ми теж розуміємо. Це робилося, враховуючи те, що ми розраховували, АТО буде там кілька тижнів або пару місяців. Тепер, коли вже воно фактично триває два роки, потрібно знову ж таки упорядочити законодавство, тому що це якраз ця норма, вона є сама по собі корупційною, закуповувати за переговорною процедурою. Треба, однозначно, треба це законодавство врегульовувати.
Високий рівень корупції. Такий діагноз поставив Світовий банк грузинській системі закупівель у дві тисячі восьмому. А вже через чотири роки ООН визнає Грузію номером один у номінації «Запобігання корупції у державному управлінні». Це стало можливим завдяки реформуванню профільного держагентства. Впродовж дві тисячі десятого всі державні закупівлі повністю перевели на електронну основу. В системі почали реєструвати абсолютно всі державні витрати. Купувати напряму можна, якщо вартість не перевищує п'ять тисяч ларі. Все, що вище, проходить через електронні закупівлі. Щоб взяти участь в електронному аукціоні, учасник має заплатити тридцять доларів. Крім того, обов'язковою є гарантія тендерної пропозиції, яка підтверджує спроможність учасника виконати контракт. Якщо компанія відмовилася від контракту, провалила його виконання, підробила документи, вона автоматично потрапляє в чорний список і рік не може брати участі у тендерах. Компанії з кришталевою репутацією та історією переходять до білого списку. Вони, наприклад, можуть вносити тільки п'ятдесят відсотків від передоплати у випадку участі у крупних інфраструктурних проектах. Нагорода від ООН не єдине свідчення успішності грузинської системи. Кількість учасників, які беруть участь в державних закупівлях з дві тисячі десятого року, виросла втричі. Економія держави на закупівлях в середньому становить п'ятнадцять відсотків.
Що ж, система «Прозоро» – це справді історія успіху, історія того, як ідея, яка народилася на Майдані, врешті-решт перетворилася в справжню діючу державну інституцію.
Система працює, економить державі мільярди, ускладнює життя корупціонерам, тому дуже хочеться побільше таких історій і в житті довкола, і в нашій програмі. До зустрічі наступного тижня.